Привіт всім, хай Господь береже кожного. Чи виправдан суїцид? Чи є сенс у стражданнях? Ось секрети, якими поділився Віктор Франкл, всесвітньо відомий психіатр і невролог, який пройшов чотири концтабори, відчув на собі трагізм ХХ століття і всі жахи нацистських контраційних таборів. Він врятував десятки тисяч людей від самогубства і повернув мільйонам сенс життя. Практично у всіх ув'язнених у концтаборі виникала думка про самогубство, адже кому під силу боротися за життя за таких умов, коли смерть порівняно з життям виглядає як нагорода? Він, як віруюча людина, одразу дав собі слово за жодних обставин не кидатися на дріб. У таборі смерті духовно опускався той, у кого вже не залишалося більше ніякої внутрішньої опори, адже внутрішньо людина може бути сильнішою за всі зовнішні обставини, і не тільки в концтаборі. Людина завжди, всюди протистоїть долі. Сильні духом люди перетворюють страждання на внутрішню перемогу. Сила духу ось моя власна формула, каже доктор: дух упертий все супереч стражданням. Супереч розладу, який може відчувати душа. Ми створені Богом так, щоб дивитися на цей світ з позиції вічності. Ті люди, які зупинялися і дивилися тільки в минуле, жили тим, що колись їх любили, колись вони жили добре, зазнавали поразки і вмирали. Вони просто не могли вижити. Коли було зовсім безнадійно, доктор подивився в майбутнє і побачив себе в теплому світлому залі, повному аудиторії, де він говорить про все те, що йому довелося пройти в контраційних таборах. І звідкись узялася сила, прийшла віра і упевненість, що все це закінчиться тоді, коли вірити вже немає у що. Ваше життя цінне для Бога. Тому ми, місія, слово Боже, проповідуємо і молимося, щоб через це послання ви прийняли Божу любов і віру. Де б ви не були, ми запрошуємо вас у сім'ю, церкву, навіть віддалено через дзвінок та онлайн-спілкування, ви зможете відкритися і зцілитися. Напишіть нам про свої проблеми, білі переживання. Ми вам відповімо і підтримуємо вас духовним спілкуванням і молитвою. Підпишіться і дивіться канали Салтаненко, щоб відродитися духовно, віднайти духовні цілі та сенс життя.